тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Америка готується вступити у Першу світову війну. Заводи дзвенять металом, фабрики працюють без зупину. Країна горить у лихоманці нового століття. Наука обіцяє чудеса, промисловість – роботу, а майбутнє – блиск, якого раніше не бачили. І саме в цей момент, коли світ одержимий прогресом, у невеличкому містечку Оранж, штат Нью-Джерсі, розгортається одна з найтемніших трудових трагедій. Трагедія, що починається зі світла. Буквально. Це історія Radium Girls, радієвих дівчат, молодих жінок, які стали жертвами наївної віри в науку, корупції, корпоративної жорстокості та поспіху індустріальної революції. Початок двадцятого століття – це час, коли слово «радій» звучало майже магічно. Після відкриття Марі та П'єра Кюрі у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році елемент уявлявся чимось надприродним. Він світився, нагрівається сам по собі, пробиває тверді матеріали, лікує пухлини. Принаймні так думали. Лікарі радили радієву воду для зміцнення здоров'я. Фармацевти продавали мазі, зубні пасти і креми з радієм. Були навіть радієві презервативи, радієва косметика та радієві енергетичні пігулки для чоловіків. Тоді ще ніхто не знав, що радіоактивність – це не чудо, а повільна смерть. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році компанія ю ес Radium Corporation відкриває фабрику з виготовлення циферблатів годинників для армії США. Фарба Undark містила радій, але керівництво запевняло робітниць, що він безпечний. Робота здавалась казковою. Висока зарплата для жінки того часу, легка праця, акуратна, майже художня робота, чистий цех, не заводська брудна гарячка. Молоді дівчата приходили цілими групами, сестрами, подругами. Їм було по чотирнадцять-двадцять два роки, і вони раділи, що можуть допомогти сім'ям, коли чоловіки вирушили на фронт. Фарба була густою, і щоб пензлик малював тонку лінію, наглядачки навчали спеціальній техніці Lip Dip Paint. Злегка заострити пензлик губами, умочити в радієву фарбу, нанести цифру. Майже кожен штрих починається з того, що дівчина торкається губами радію. На одній зміні вони робили це сотні разів. Фарба світилася в темряві. Після роботи дівчата веселилися, виходили на вулицю і сміялися, показуючи одне одному сяючі в темряві зуби.
Вони натирали нігті фарбою, як манікюр, малювали візерунки на сукнях. Вони не знали. А хіміки компанії працювали в свинцевих щитах і масках. Вони все знали. Через рік більшість дівчат скаржились на однакове: постійна втома, болі в ногах, ниючі кістки, кровоточивість ясен. Але медики, найняті компанією, казали: у вас анемія, у вас ревматизм, у вас нерви. Але потім сталося щось, що злякало всіх. Зуби почали випадати один за одним. Місце на яснах не загоювалось, воно розкладалося. У деяких щелепа почала ламатися при дотику. Коли лікар торкався щелепи пальцем, частина кістки просто відвалювалася. Це був початок того, що війде в медицину як Radium Jaw – радієва щелепа. ю ес Radium робила все, щоб приховати масштаби трагедії. Купувала експертизи, які звинувачили жінок у сифілісі, лякала робітниць звільненням, наймала приватних детективів для стеження, тиснула на місцевих лікарів, щоб ті припинили паніку. Керівництво казало, що хвороби не мають жодного стосунку до фарби. У газетах почали писати, що робітниці аморальні і тому хворіють. Жінки ставали інвалідами, але боролися. Але боротися було майже неможливо. Не було законів, що захищали їх. Першою публічною жертвою стала Мейн Кеван. тисяча дев'ятсот двадцять другого року вона померла в страшних болях. Експертиза показала, її кістки світилися в темряві. Буквально. Скелет був просякнутий радієм. Та компанія заявила, вона поверла, вона померла від споживання сифілічних ліків. Це був відчайдушний наклеп, але тоді робітниці не могли довести правду. У центрі боротьби постала Грейс Фраєр. Тиха, скромна, релігійна дівчинка, яка просто хотіла справедливості. Вона працювала на фабриці з сімнадцятого по двадцятий рік. Її хребет почав ламатися. Вона втратила зуби, але продовжувала боротися. На пошук адвоката вона витратила два роки. Ніхто не хотів йти проти такого гіганта, як ю ес Radium. Та зрештою, вона знайшла юриста Реймона Беррі. І почалася справжня війна.
У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році п'ятеро смертельно хворих жінок – Грейс Фраєр, Едіт Карні, Кетрін Шафер, Квінта Макдональд та Альбіна Ларіс – подали позов. Їх назвали Radium Girls Five. На той час вони вже ледве ходили. Коли розпочався розгляд, компанія зробила все, щоб затягнути процес. Дівчата могли померти щомиті. І це було частиною стратегії. Газети вже писали про трагедію на всю країну. Суспільство обурювалося. Люди бачили, що фабрика довела жінок до страшної смерті. На слухання влітку тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року жінки давали свідчення, лежачи на носилках. Усі розуміли, вони не доживуть до фіналу процесу. Компанія зрозуміла, що програє не лише юридично, а й репутаційно, і пішла на мирову угоду. Жінкам призначили компенсацію і щомісячні виплати. Це була маленька перемога на тлі невідворотної смерті. Та вони зробили головне – запустили хвилю реформ. Скандал з радієвими дівчатами став основою. Перших законів про безпеку на робочому місці, створення стандартів для поводження з радіоактивними матеріалами, прав на компенсацію постраждалим, посилення контролю за корпораціями. Їхня боротьба стала прецедентом. Десятки компаній в інших штатах закрили небезпечні цехи. Працівники вперше отримали право знати про ризики на роботі. Скелети багатьох з тих жінок і досі слабко світяться. Вчені, які проводили ексгумацію у шістдесятих роках, підтвердили – радій у їхніх кістках. Радій у їхніх кістках залишиться активним ще понад тисячу років. Світіння, яке колись здавалось красивим, стало їхнім прокляттям. Сьогодні в Оранжі, Нью-Джерсі, стоїть пам'ятний знак Radium Girls. Не бронзові скульптури, не тріумфальні стели, просто невеликий скромний монумент. Тому що ця історія не про героїв і не про тріумф. Це історія про жінок, які хотіли всього лише працювати, заробити на життя, допомогти родині і за це заплатили власним здоров'ям, власним тілом, власною долею. Вони ніколи не шукали слави, вони просто не здалися.